В чергову частину Снятинської міліції поступив телефонний дзвінок. Особа розповіла про те, що на залізничній станції у селі Видинів досить неадекватно поводить себе молода дівчина. Виглядає, що вона хоче покінчити життя самогубством, кинувшись під поїзд. Міліціонери довго не вагалися.
На отримане повідомлення терміново була скликана слідчо-оперативна група, яка додатково була проінструктована та направлена на місце події.
Оскільки отримане повідомлення було досить неординарним, оперативники одяглися в цивільне, аби не привертати лишню увагу міліцейською формою та мати змогу попередити спробу самогубства.
Прибувши на місце події, правоохоронці оглянули залізнодорожну станцію села Видинів. І в ході огляду була виявлена жінка, яка в ході розмови вела себе агресивно, неадекватно, що вказувало на її нервовий зрив. Молодою особою, яка намагалася вчинити суїцид, виявилася 18-річна жінка, яка була жителькою Чернівецької області.
Правоохоронці затримали молоду жінку. В спілкуванні з'ясувалося, що причина неадекватної поведінки – її внутрішній стан – депресія, самотність, непорозуміння з близькими людьми.
З молодою особою була проведена розмова як працівниками райвідділу, так і працівниками районного центру соціальних служб. Після співбесіди жінка була направлена в Чернівецьку психіатричну лікарню для подальшого обстеження.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, Снятин, події НТК.